Вітаю вас! Ви дивитесь телеканал «Чернівці». Сьогодні вівторок, тринадцяте березня. Про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. В студії для вас працює Сергій Сохацький. На початку випуску короткий анонс головних тем. Більше двох тисяч заявок зібрав водоканал від чернівчан, котрі залишилися цьогорічної морозної зими без води. Чернівецька молодь показала владі червону картку. Біля стін облдержадміністрації активісти провели спільний мітинг. На Буковину завітав народний артист Росії Василь Герело. У Чернівецькій області затримали генерального директора товариства з обмеженою відповідальністю «Арго». Його підозрюють в умисній невиплаті майже семи мільйонів гривень зарплати працівникам та в службовому підробленні документів. Як повідомили в прес-службі обласної прокуратури, стосовно керівника вже порушено кримінальну справу. Йому інкримінують невиплату зарплати та службове підроблення. Директор зазначеного підприємства не виплачував зарплати своїм працівникам, а йдеться про вісімсот одинадцять чоловік, в тому числі майже третина із них звільнених. Досудове слідство в справі триває. Більше двох тисяч заявок зібрав водоканал від чернівчан, котрі залишилися цьогорічної морозної зими без води через замерзання водопровідних мереж. Як не дивно, але навіть сьогодні за наявності плюсових температур за вікном людям доводиться користуватися водою привозною. Наразі у підприємствах водоканал ще сімдесят невиконаних заявок. Чому з настанням тепла вода так і не потекла з водопровідних кранів цих чернівчан, з'ясовувала Галина Мурмалюк.
Сьогодні на Рівненській у Чернівцях посеред проїжджої частини дороги біжить струмочок брудної талої води. Проте нещодавно мешканцям цієї вулиці взагалі доводилось обходитись без цієї необхідної для життєдіяльності людини рідини. Жителі вулиць Мукачівської, Вишневої, провулку Каштанової донині без води, розповідає керівник водоканалу. Причини банальні. Буковинці вперто порушують технічні умови будівництва та експлуатації водопровідних мереж.
При будівництві люди економлять кошти на глибині прокладання, економлять кошти на облаштування додаткових, ну точніше нормативних колодців для точок підключення. І за рахунок цього, навіть для того, щоб можна було розморозити ті води, то нам приходиться розкопувати великі частини ґрунту, роз'єднувати комунікації.
Там, де відкриті місця трубопроводів, в колодязях теж, не, не обов'язково це може бути, що воно в землі. Земля це само собою, бо земля у нас виходить десь вісімдесят промерзання, плюс пів метра по Д Б Н положено, що не менше метр двадцять. От. Але трубопроводи, де йдуть, допустимо, не в землі, в колодцях, в підвалах, в лотках, допустимо, ці відкриті місця, це треба, щоб вони були захищені спеціальним утеплюючим матеріалом. Мають бути закриті підвали, мають бути, щоб не було там, ну то виходить без вікон, без дверей, труба Оголена, проста, відповідно, а ще як не було водорозбору десь.
В багатьох випадках водоканалівцям вдалося допомогти краянам отримати бажану воду, але нерідко ситуації були надто плачевними. І вихід залишався один – чекати потепління. Адже техніка, котра була закуплена водоканалом ще в радянські часи, виявилась безсилою перед морозами.
Все обладнання, яке максимально сьогодні можна задіяти, сьогодні ми його задіємо для ремонту, але в морози ми не могли навіть використовувати технічні засоби, тому що згідно їхніх технічних вимог вони можуть використовувати до двадцяти градусів морозу, було двадцять п'ять, двадцять вісім, тридцять два. Тому в цей період ми навіть не могли проводити ремонтні роботи, тому що метал і насосне обладнання не могло працювати в цьому режимі температурному.
Щоб уникнути нарікань від мешканців міста, водоканал пішов на зустріч своїм абонентам. Підприємство готується до перерахунків платежів окремим городянам.
Був виданий наказ по підприємству на доручення керівництва міста в зв'язку з тим, що багато абонентів залишились без води на певний час. Тому ті, у кого не встановлені прибори обліку, у кого немає лічильника, є доручення абонентного відділу, є наказ офіційний, щоб люди при зверненні, їм буде зроблено перерахунок на той період, доки в них не було води. Це підтверджено і документами, і заявками нашої диспетчерської служби, і всі, хто звернеться, їм буде обов'язково зроблено такий перерахунок.
Окремі списки водоканал формує з тих заявок, де власниками мереж є приватні особи, де водопровідні мережі знаходяться у спільній власності і не є переданими на баланс водоканалу. Такі абоненти чимало клопотів додали підприємству взимку. У них комунікації було прокладено на глибині сорок-шістдесят сантиметрів, в той час, коли земля зимою промерзала на глибину до метра і більше. Тому під час будівництва та експлуатації водопровідних мереж водоканал надалі вимагатиме чіткого дотримання технічних умов та заглиблення труб в землю на півтори метри. Хто із приватних осіб за літній період не зможе чи не захоче привести до технічних норм мережі з екстремальних умов, не буде обслуговуватись водоканалом. Галина Мармалюк, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Чернівецька молодь показала владі червону картку. Біля стін облдержадміністрації активісти молодіжного крила Фронту змін, Батьківщини та Свободи провели спільний мітинг, на якому висловили своє невдоволення діями та бездіяльністю української влади. Пікетувальники заявили, що більше не будуть терпіти безглузді дії керівництва держави, а реформи окремих міністрів взагалі назвали популістичними та українофобськими. Олександр Коркоїл продовжить тему.
Стартувала всеукраїнська кампанія «Вставай!». Сьогодні в всіх містах держави на пікет вийшла молодь, щоб сказати своє «ні» теперішній владі. В Чернівцях акцію ініціювали активісти молодіжного крила фронту змін. Ідею підтримали свободівці та «Молода батьківщина». Майже сотня пікетувальників зібралася й біля будинку з левами. Там молоді люди висловили обурення діями чиновників та показали Віктору Януковичу червону картку, що символізує кінець гри.
Молодь зараз не має нормального, як здобути освіту. Замість того, щоб підвищити стипендії, вони чомусь прагнуть скорочувати їх. Молодь зараз не має доступного житла, про яке наголошувало правління президента. На прикладі будь-якої спортивної гри це означає вилучення. Тобто символізує те, що досить грати з нами, іти відпочивати.
Особисто мені е, ця влада зробила те, що вона не чує мене, що вона не чує моїх друзів, що вона не чує моїх колег, що вона не чує будь-якого людину. Вони лише чують, коли потрібно їм заробити додаткові бали на виборах. Хочу звернутися до Азарова зараз, що хай перш за все, чим спілкуватися з молоддю, він навчиться розмовляти з українською мовою. Бо мені дуже соромно за прем'єр-міністра, який не знає української мови.
Помітингувавши, молоді люди спробували увійти всередину облдержадміністрації, однак охорона зачинила перед ними двері. Пікетувальники переконані, що переможуть вже незабаром. Однак, якщо влада спробує сфальсифікувати майбутні вибори, то готові до найрадикальніших дій.
То тоді, думаю, єдиний вихід для України – це революція. Інакше збудуємо тут в Європі ще нову Росію з царем Путіном в лиці Януковича.
Опозиціонери запевнили, що й надалі проводитимуть подібні акції, щоб власними діями спонукати владу виконувати свої передвиборчі обіцянки. Олександр Коркоїл, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
В Чернівецькій міській дитячій поліклініці на проспекті Незалежності появився новенький біохімічний аналізатор, що допоможе медикам отримувати швидко якісні результати аналізів та приймати щодня більше двохсот замовлень від чернівчан. Нагадаємо, що починаючи з дві тисячі одинадцятого року в медичні установи зі шкіл було перенесено профілактичні огляди дітей шкільного віку. Саме з цією метою в дитячій поліклініці сьогодні запроваджено дні школяра. І щодня планово оглядається до вісімдесяти учнів із різних шкіл міста.
Щодня на профілактичні обстеження в міську дитячу поліклініку приходить до сотні дітлахів з батьками. Щоб потік цих учнів не пересікався з потоком дітей, котрі прийшли в поліклініку через те, що захворіли, профілактичних пацієнтів вирішили медики запрошувати до кабінетів після шкільних занять. Так і лікарям зручніше, і медикам оглядати своїх юних пацієнтів. В свою чергу закон зобов'язав батьків бути присутніми при обстеженні дітей. Лікарі вважають це великим плюсом.
Щоб залучити батьків до формування здоров'я своїх дітей, щоб відповідно вони знали і отримали повну вичерпну інформацію про здоров'я своєї дитини.
В цьому році лікарі міської дитячої поліклініки набрались досвіду попереднього року, дещо змінили графіки своєї роботи і ввели в післяобідній час так званий «День школяра». Для профілактичних оглядів виділили чотири кабінети.
Звичайно, це є навантаження на наших лікарів, тому що все-таки на дитину, скажімо так, виділяється більше часу. Якщо, наприклад, виявляється, чим позитивно, що вони проводяться на базі нашу, наших лікувально-профілактичних закладів. Якщо виявили патологію, тут же мама є, вона познайомилась, тут же дитина скеровується на дообстеження.
Допомагає нині краще вирішувати проблеми зі здоров'ям дітлахів і новенький біохімічний аналізатор, котрий щойно появився в лабораторії поліклініки. Апарат дозволяє визначити рівень білірубіну в крові, що дуже важливо як для маленьких пацієнтів, так і для самих лікарів.
Якщо він іде не у новонароджених, а у дорослих, так, вже йде підвищений білірубін, він вже є одним із показників гепатиту, гепатиту А і гепатиту Б. Також йдуть уже виявлення ферментів АЛАТ, АСАТ, які також йдуть, ну, можуть бути підвищені при гепатитах. І це є досить таки для лікаря допомагає на процесі лікування. Гемолітична анемія, також там іде підвищений білірубін. Ну, це вже якби йде, вже діти лікуються, в принципі, від таких хвороб в стаціонарах. Mm-hmm. І там уже більше їм визначається. До нас вони вже йдуть як контроль.
Пощастить і малюкам новонародженим, у котрих довгий час не проходить так звана жовтушка.
Для нас ще важливо те, що він працює на мікродозах. Тобто не потрібна велика кількість дітей набирати крові, особливо якщо ця дитина новонароджена, якій там три, п'ять, сім днів від дня народження. Це дає нам змогу зробити більше показників, які необхідні для лікаря, але з меншого об'єму е, взяття крові.
Галина Мармалюк, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
На Буковину завітав народний артист Росії Василь Герело. Тут, на батьківщині, співак планує відсвяткувати свій день народження в рідному селі разом з батьками та родичами. Зізнається, що безмежно закоханий в цей край і по можливості намагається знаходити час для того, аби приїжджати на батьківщину. Детальніше про візит артиста до Чернівців дивіться в сюжеті Дар'ї Товпіч.
Вже традиційно щороку свій день народження Василь Герело святкує на Буковині, в рідному селі разом з найближчими йому людьми.
У нас навіть е, наш губернатор числа двадцять шостого було, двадцять шостого.
І цей день народження не став винятком. Окрім родичів та друзів, видатного буковинця привітав і секретар Чернівецької міської ради Віталій Михайлішин.
Да.
Дуже приємно, що ви на свій день народження приїхали на батьківщину.
Знайшов, приїхав, все відмінив, приїхав додому.
Хочу вас привітати, побажати здоров'я, щастя вам.
Дякую.
Ну і чим чаще бути у нас, і прийміть від нас, будь ласка, такий подарунок на пам'ять.
Господи Боже, дякую, дякую.
На зустрічі з журналістами Василь Герело розповів про свою безмежну любов до батьківщини і про те, що в Санкт-Петербурзі багато українців, котрі досягли значних висот в медицині, політиці, бізнесі та культурі. Всі вони створили таку собі буковинську діаспору та по можливості зустрічаються.
І ми, правда, здибаємося там в українському ресторані, в сорочках вишитих українських сорочках.
Як часто, скажіть тоді?
Коли ми маємо той час, ми завжди в українських сорочках ходимо. Ярослав, з Ярославля в Данію, а потім і, і де мені чи десь або в літаках, або...
Пан Герело каже, що незважаючи на те, що його син народився в Росії, він досконало спілкується українською, тому вдома лунає тільки рідна мова. Василь хвалиться, навіть диригента навчив спілкуватись солов'їною. А вдома співак варить кулешу з бринзою, каже, що по-буковинськи. У артиста досить напружений графік роботи, але рідні вже до нього звикли і навіть щодо цього шуткують.
Де жінка каже, що я коли виходжу з хати, вона каже: ой, Господі, така тишина зараз становиться. Що А я ні, я, я, ви знаєте, я, в мене такий є девіз, кредо. Лучше житті тільки жизнь, так що краще життя тільки життя.
По дорозі до мерії Василь Герело запримітив двір, в якому розташована галерея ратуші, та навіть побудував щодо неї плани, якими одразу ж поділився із секретарем міської ради.
Я там обов'язково зробити вечір романсу, там можна під рояль, не під оркестр, під рояль. А ви знаєте, для мене Чернівці – це все.
Співак планує влітку завітати до Чернівців з концертом, на який обіцяв запросити диригента та оперних співаків. Незабаром Василь Герело поїде до Києва, де вже цієї неділі виступатиме на проєкті «Голос країни» разом з учасницею з команди Валерії. Після чого повернеться до Росії, звідки вже вирушить в Данію на концерт. Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Телеканал «Чернівці» та обласний центр «Спорт для всіх» продовжують спільно проводити веселі старти в буковинських школах. Цього разу змагання відбулися в Вижницькій школі-інтернаті під гаслом «Ти зможеш, якщо зміг я». Як і в попередніх стартах, цього разу також було багато емоцій, напружена боротьба та спілкування з відомим буковинським спортсменом. Олександр Хмель продовжить тему.
Подібні веселі старти в школах є традиційними, але зазвичай вони відбуваються, як кажуть, у робочому порядку. А ось коли діти змагаються за справжні медалі і під телевізійним наглядом, це вже справжнє свято.
Діти дуже люблять ці заходи, велика кількість учнів бере в них участь. І, звичайно, що це покращує здоров'я дітей, фізичний їхній розвиток і несе такий емоційний заряд, настроює їх на хороше подальше навчання.
Особливості цим веселим естафетним змаганням додає і присутність зіркового почесного гостя. Цього разу в такій ролі був чемпіон Європи з рукопашного бою і кращий спортсмен України в цьому виді спорту Тарас Мандрик.
Я так само був в їхньому віці, так само проводилися різноманітні змагання, в яких я брав участь. Дійсно, зайшовши в зал, я побачив і згадав себе в, в, так, в цьому віці.
Нагороди від обласного центру «Спорт для всіх» виборювали середні класи. Підготовлені викладачем фізвиховання естафети були цікавими і видовищними, а боротьба безкомпромісною. Звісно, в таких змаганнях головне не перемога, а участь. Але враховуючи те, що для більшості діток ці медалі стали першими в житті, запам'ятаються вони їм точно надовго.
Змагання проведені гарно, захоплююче, була загострена боротьба, але, як всі люблять казати, головне не перемога, а участь.
У мене це перша медаль. Я дуже цьому рада. Ну, було трошки важкувато, але дуже цікаво.
Змагання сподобалися. Я хочу, щоб так проводилося кожного року. Щоб да, і кожного року ми вигравали постійно, кожного року би були нові олімпійці.
Мені сподобалось, як провели усі ігри, ігри ці. Я думаю, що кожного, кожного року ми, поза... ми з другого року зайняли перше місце. І мені було дуже приємно.
Сьогодні мені довелось побачити, е, олімп, ну, великого чемпіона Європи у рукопашному бою. Мені б хотілося стати таким, як він, оскільки я ще малий, нема таких знань і успіхів, як е, у нього, але я буду триматись, і тренуватись і ставати таким, як він.
Хотілося б, що ми на дру... коли будуть ще одні змагання проводитися, би ми зайняли перше місце.
Аналогічні веселі старти відбуватимуться і в інших школах області, і також під прицілом чернівецького репортера. Олександр Хмель, Георгій Мазураш, Іван Мітрік, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Я з вами прощаюся до завтра. Як завжди, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.